То любов і все. Це доля. Я знаю, це точно мій партнер. А як зрозуміти, це ваша людина або ви зробили помилку? Це відео для чоловіків і жінок. Це відео, в якому хотілося б поговорити про стосунки. Зрілі стосунки. Не про відносини, де багато болю, тривоги, де розмова про відносини, де дійсно зустрічаються дві людини, які здатні розуміти один одного, цінувати один одного, поважати один одного, слухати один одного, бути на зв'язку, в діалозі. Усім привіт! Мене звати Андрій Кушков, психолог, сексолог, ви на каналі Психологія стосунків, і тема сьогоднішнього відео – як зрозуміти, що ваш партнер вам підходить. І все, що я збираюсь сказати, це про усвідомлення себе, про психологічну зрілість, про любов до себе. І мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримаєте канал на українській мові. Тому уважно слухайте та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Часто люди зустрічаються один з одним, намагаються якось звірити гороскопи, чи підходять вони один одному, намагаються з'ясувати, дати собі впевненість, переконання. Хтось намагається виявити якісь психологічні типи, хтось йде на вивчення якогось дизайну. І тут важливий момент: ніхто не говорить, що це погано або добре. Це особиста справа кожного. Але щоб дізнатись, чи вибрали ви свою людину, ту людину, яка потрібна, досить прислухатись вам до власних почуттів. Просто щоб побачити, як ви відчуваєте себе біля цієї людини. Якщо там він, вона, ваш партнер, ваш, то вам буде комфортно з таким партнером з першої зустрічі. Ви будете раді поговорити з ним, і розмова буде легкою. Вам буде комфортно з цією людиною мовчати, вам не буде соромно сміятись. Коротше кажучи, ви можете відчувати себе повністю комфортно, як вдома. Також важливий момент хочу проговорити. Саме ваш вибір та ви робите партнера своєю людиною. Підходить ця людина вам або ні, це вже інше питання. Але усвідомлення цього факту вам допоможе взяти правильну відповідальність за свій вибір. Це дуже просто. Як тільки ви вирішили бути з партнером, неважливо, жінкою, там, чоловіком, ви робите його своєю людиною.
Саме в цей момент ви починаєте віддавати йому любов, повагу, свою турботу і так далі. І як тільки ви вирішили більше не бути з цим партнером, це все. Відтепер це не ваша людина, не ваш партнер. Тобто ваш, не ваш – це ваш особистий вибір. Не гороскоп, ні карти, ні числа. Ваш вибір. Чи комфортний, чи влучний, чи якісний вибір? Далі будемо розбиратись з цим питанням, щоб відповісти на це. Розумієте? Ми повертаємо вам відповідальність. Як бачите, ми розглядаємо цю тему з різних ракурсів. І ось момент чоловік, жінка вирішили бути разом. І на старті, на початку, у цих людей є своє розуміння і своє бачення. Бачення стосунків. Бачення того, як вони та все повинно виглядати. В них є їх окремі свої певні потреби. І я часто приводжу таку метафору. Кожна людина – це своя окрема сонячна система. І коли ви починаєте будувати стосунки, ваші системи формують галактику. Чи вдасться вам сформувати вашу галактику? Питання. І щоб зрозуміти, достатньо сісти і поговорити. І коли ви зрілі та вмієте, розумієте свої потреби та бачення, є діалог. І ці люди приходять до думки. Перша. Або у нас спільні цілі бачення, розуміння життя, і якщо ми не беремо до уваги залежну якусь психіку, яку може там вгоджати, щоб тільки не отримати якусь тригерну ситуацію покинутості або непотрібності, то так, все чудово, ці люди будуть разом. Або другий момент. Сіли, поговорили і прийшли до розуміння. У нас різні цілі, у нас різні бачення, різне ставлення до життя. І це також нормально. Наприклад, жінка має досить високий запит на фінансові показники свого партнера. Вона хоче, щоб він був мега-супер успішним, мега-крутим. Вона там постить фотки в Інстаграм, де у неї є дорога сумка і красива машина. І її бачення цілком нормальне, це її бажання. Вона не повинна відмовлятися від нього. Але бажання її партнера може бути зовсім іншим. Йому потрібен велосипед, жити за містом, працювати на дому, заробляти на комфортне життя і все. Не ганяючись за великими якимись грошима, чи там маючи середній достаток. Жити своє розмірене життя. І він так бачить свої стосунки, своє життя. І це також нормально. Але що ми бачимо? В цих стосунках є певна, що розбіжність. Галактики ми так не збудуємо, тому що жінка буде що? Незадоволена. Там, чому її чоловік не хоче бути крутим? А він, в свою чергу, йому також буде незручно, тому що він бачить, що його жінка постійно його пушить, давить. І він може навіть додати, та вона якась корисна. Починається що? Конфлікти.
І ці конфлікти, вони мають можливість закінчуватись болісним сценарієм. Наприклад, якщо один з партнерів, так як там в першій ситуації я описував, мав травму та має схильність до залежності, він починає догоджати не своїм потребам, а потребам свого партнера. Чому? Тому що є дуже сильне бажання, є дуже сильна пристрасть до цього партнера. Мотивується така людина страхом, але пристрасть до цього партнера може бути, ще раз, будь ласка, надуманою. І ви не зможете бути разом, ну скажімо так, бути здоровою особистістю, реалізуватися як здорова особистість, розкрити себе як здорова особистість з таким партнером, з котрим немає просто адекватного розуміння і можливості дивитись в одному напрямку. І ви можете роками розкривати свої чакри, працювати над своєю самооцінкою, роками це робити, медитувати над задоволенням від стосунків. Але якщо ваші стосунки, ваш партнер не співпадає вашим реальним потребам, не надуманим, а реальним, все буде просто втікати в ноль. І нічого не буде відбуватись. І ви будете постійно відчувати, що щось не вистачає, чогось не вистачає, щось не так. Розумієте? І знаєте, я на своїй практиці дуже часто зустрічаюсь з парами, які з якихось причин не можуть домовитись між собою. Це може бути потреба в сексі, наприклад, різні сексуальні конституції, а їх у нас три види, в залежності від кількості і бажання. Це може бути фінансове, наприклад, якесь питання, апетити. Це може бути потреба в підтримці, в часі, проведеному разом. І коли ці партнери, пари потрапляють до мене, я ставлю абсолютно нормальні, адекватні питання. І коли я чую точку зору одного партнера і чую точку зору іншого, і ці думки, вони розділились, виникає питання, хто кому повинен йти на поступки? Йти на компроміси ніхто не хоче. Або просто не може, з урахуванням якихось сексуальних або якихось своїх патернів. Тоді яке буде рішення? Що тоді буде любов? А де тоді буде ваша любов, якщо ви не можете зрозуміти один одного, якщо ваш партнер поганий, якщо ви поганий, то це що, не любов? Це щось інше. Можливо, залежність то якась. Можливо, цей партнер буде для вас гарним другом, але для інтимних стосунків, напевно, все ж таки вам краще подумати про свої потреби. І знайти для своїх потреб того партнера, який зможе розділити ваші потреби, розділити вашу магію. Вчитись більше довіряти собі. У вас є можливість. Ще раз передивитись це відео, тримати фокус на цих важливих, здорових стратегіях і не допускати помилок. І якщо потрібна буде безкоштовна консультація, під цим відео є посилання, записатись ви зможете, заповнивши форму. Дякую вам за довіру та до нових відео. Па-па!